Композитор, священник, автор музики до національного гімну України Михайло Вербицький. Народився четвертого березня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року в селі Явірник Руський на Надсянні у сім'ї священника. У десять років він із братом Володиславом залишився без батька. Мати їхня вийшла заміж удруге і відмовилася від дітей. Тож хлопцями опікувався батьків двоюрідний брат, перемишльський єпископ Іван Снігурський. Михайло вступив до Львівської духовної семінарії. Богослов'я вивчав неохоче. Уже на першому курсі його посадили на шість годин у карцер за участь у бунті проти кухаря, який годував семінаристів зіпсованими харчами. Через веселі пісні і запізнення на ранкові молитви Вербицького двічі виключали з семінарії. Втретє він припинив навчання через шлюб. Семінаристам заборонялося одружуватись. Улітку тисяча вісімсот тридцять восьмого року його дружиною стала австрійка Барбара Сенер. Причиною такого поспішного рішення була вагітність дівчини. У подружжя згодом народився син Іван. Проте щастя тривало недовго. За кілька місяців після пологів кохана Барбара померла. Михайло знов повернувся до навчання у семінарії. Якось під час репетиції оркестру разом з іншими семінаристами він бешкетував, стрибав і зламав ногу. Поки зросталися кістки, навчився гри на гітарі, яка згодом стала улюбленим музичним інструментом композитора. Завдяки гітарному супроводу і з'явився гімн, написаний як солоспів. Михайло Вербицький став вправним музикантом-гітаристом і пропагандистом цього інструмента. Вважається, що саме він запровадив моду на гітару і склав перший посібник для навчання гри у Галичині. До того ж, його вважають і основоположником гітарної літератури. Він автор кількох збірників пісень у супроводі гітари, а також етюдів та інших творів. Переважну більшість цих композицій, на жаль, утрачено. Вербицький став священником. Його родина жила дуже скромно і майже весь час переживала досить скрутні часи. Тому часто Михайлові доводилося заробляти на хліб уроками музики в приватних клієнтів. Згодом і друга його дружина передчасно пішла з життя. Він залишився вдівцем із сином на руках. Михайло Вербицький завжди мріяв написати твір на слова Тараса Шевченка. У часописі «Зоря» вірші Кобзаря опублікували на одній сторінці з віршем Павла Чубинського без авторства. Думаючи, що кладе на музику твір Шевченка, Михайло Вербицький музично осмислив вірш Чубинського. Але славетний український гімн «Ще не вмерла Україна» на вірші Павла Чубинського виник приблизно наприкінці тисяча вісімсот шістдесят третього року як ліричний солоспів для голосу в супроводі гітари і, власне, так уперше виконаний автором на сходинах української громади в музейній залі Української семінарії в Перемишлі. Тільки через кілька місяців, зважаючи на популярність твору, композитор оприлюднив авторську версію гімну для хорового виконання.
Композитор є автором величезної кількості духовних творів і кількох цілісних літургій, які фрагментарно або частинами є у вжитку галицьких парафій. У храмах У Г К Ц нині виконують частини його літургій і інші церковні композиції. Писав церковну музику, хоча близькі за духом йому були і світські теми. У його музичному арсеналі народно-побутові оперети, водевілі, мелодрами. Водночас створював красиві чоловічі квартети. Окрім того, він є автором великої кількості музики для театру. Співпрацював із Перемишльською театральною трупою і з театром «Руська бесіда», на чиї замовлення писав драматичні вистави з музичними фрагментами. За своє життя Михайло Вербицький написав дванадцять оркестрових рапсодій, вісім симфонічних увертюр, три хори, два полонези і музику до близько двадцяти драматичних вистав. Історики відзначають величезну роль для становлення ідеології українства в Галичині пісні гімну Івана Грушалевича, Михайла Вербицького «Мир вам, браття». Стосовно симфонічних творів Вербицького, Людкевич їх вважає першими талановитими зразками української симфонічної музики не тільки в Галичині, а й в Україні загалом, тобто тим наріжним каменем, від якого бере початок українська симфонічна музика. Місце останнього душпастерства Вербицького – село Млини. Зі спогадів відомо, що нерідко на його столі не було нічого, окрім яблук. Адже він вів дуже скромне життя. До останніх днів композитор жив у злиднях. Помер Михайло Вербицький сьомого грудня тисяча вісімсот сімдесятого року і похований у селі Млинах на Яворівщині. Тепер це Республіка Польща.